Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, бо поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, бо поїхав до млина. Меду, пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ось він тут, ось він тут, знав, що гості прийдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, знав, що гості прийдуть.
Сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
На порозі рік новий, добрий світе чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хати нам несе.
Дозвольте в хату завітати, щедрівку другу заспівати, заспівати, защедрувати, добра і щастя побажати.
Сніг біліє, сніг біліє, стелиться гладенько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Дзвін бокалів, дзвін бокалів, дзвони малинові. Щедрий вечір, добрий вечір, радості, любові. Щедрий вечір, добрий вечір, радості, любові. Щоб багата була хата і діти зростали, щоб у щасті і здоров'ї літа процвітали, щоб у щасті і здоров'ї літа процвітали.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти щиросердно, наче діти, щоб здоровими були й подолати все змогли.
Вже стукає у двері Новий рік, хай принесе здоров'я на поріг, хай подарує щастя і процвітання, а здійсняться всі мрії і сподівання.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям На здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай прийдешній новий рік несе щастя на поріг, хай здійсняє ваші мрії, буде довгим у вас вік.
З Новим роком вас вітаю і такого набажаю, щоб в кишені шелестіло, а в городі щоб гуділо. У хліві ряхкало, а у лісі охкало. Було з ким та й було де, та й не застукали би ніде.
Хай рік новий щасливим буде, не сумуйте, добрі люди, хай радість щастя принесе, біду і горе відверне.
З Новим роком, знову щастя, хай завжди в очах іскриться, успіх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання, хай вас криза не лякає, грип застуда обминає.
Український ми всі знає старий новий рік. Знову стіл ми накриваємо, гостей всіх скликаємо, а мороз на дворі ух, живе міцний український дух.
Скільки б не співали, а прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина ваш дім, щастя і здоров'я зичим вам усім. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І В новому році гордо йдіть вперед, щастя і здоров'я ми бажаємо вам. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.